Доброго всім раночку. Дякую, що завітали на канал. Ніч сьогодні була тривожна, але дякувати Богу, і все обійшлося. А своє відео я розпочинаю з бур'янів. За цей час, так би мовити, моєї депресії ми добряче підзаросли. Тепер час все це виполювати. Дещо я вже зробила. Трошки ладу тут навела і тут трошки привели дому. Огірочки потрошку в'яжуться, небагато, але щось є. Думаю, все буде добре. Так що тому поїхали працювати. Ось такий масштаб роботи у мене на сьогодні. Ну, а вийде чи не вийде, будемо бачити далі. Поїхали. Так, ще раз всім привіт. Продовжую відео своє вже через 2 дні. Трошки, трошки все пішло не так. Пройшов у нас дощик, наробив лихо.
І пішов. Так, це наші курчата, які вже попідростали. Старих курей ми вже поприбирали. Залишили одну рябеньку, десь вона, де вона є. Її вже й не видно серед молодняка. Так що якось так. Так, ну а так ось виглядає тепер. Одразу не знімала, тому що, як я вже казала, прийшов у нас дощик і сталося у нас невеличке ЧП. Донечка бігла в дворі, впала і дуже забила голову. Тому їздили по лікарнях, виявився у нас струс мозку. Так що і такі бувають халепи на рівному місці. Дитина впала і забилася. Так що, ну, дякувати Богу, все краще зараз. Так що тому продовжуємо працювати. Тут все я повиполювала. Залишилось тепер все це повивозити. Так що. Тут також прорвала капусту. Тут ось у мене рядочок гіркого перцю. І прополола стару полуницю, бо висіяла страшна амброзія саме тут. Таке враження, що її прямо тут насіння хтось посіяв. Ну, а там ще бур'яни. Бур'яни, бур'яни, бур'яни. Зелене море. Так, якось так. Щось не дуже багато огірків. Таке щось там один, там один. Наче стільки насіяла, а немає. Немає. В балагані там взагалі страдальці. Одне обриває їх. Тоді у нас був дощ з градом, такий буревій пронісся у нас. Так позривало, вони попадали, прям з корінням повиривало його. Таке якесь все незрозуміле. І тут немає. Ось, знову обірвало. Страшне, я ж кажу, в цьому році щось таке робиться. Ну тут просто, мабуть, сама мотузка обірвалась. А то прям повиривало з корінням, прийшлося повиривати повністю ось. Тут нема піврядка, там кілька штук немає. Я ж кажу, якесь все в цьому році. Наче і хочеш, займаєшся, А воно не ладиться. Потім пропадає желання взагалі його щось робити. Потім наче трошки відходиш, починаєш знову його робити що-небудь. А воно знову якась халепа стається. Це, щоб ви розуміли, перцевидний томат. Я сміюся з нього, я не можу. Він повинен був бути крупний. Ну, принаймні на картинці він був крупний. Так, помідорки вже ці закінчуються, а ці починаються. Так що їмо свої салатики. Дуже нам смачно. Так що, як не крути, а свій дім — це класно. Так, треба працювати, треба вкладатися, але це класно. Коли так от вийшов, назбирав собі на салатик і пішов робити його. Так що цей ось кудись потягнувся, повинен бути низькорослий, а він кудись тягнеться. Куди він тягнеться? <laughs> Плететься ліана. І тут такі не дуже огірочки. Таке де-не-де. Так що, ото такі справи у нас. А це сьогодні вирвала перші баклажани і робила сиру ікру. У мене в родині дуже таке полюбляють. Скажіть, хтось іще готує таке? Було б цікаво, можливо, є якісь ще варіації. Печені тут тільки сині, все інше свіже. Заливається олією, додається сіль за смаком. Можливо, в когось по-іншому, може ще щось додається. Так, хочу поділитися з вами знахідкою та своїми враженнями від неї. Дуже давно я вже користуюся ось таким антижиром. Це запаска, ще є оригінальна упаковка. Намагаюся їх брати по акції. Тоді це більш економно. А це знайшла в Тада ось такий миючий засіб. Там був трошки інший дозатор, це я ставлю свій, тому що мені так зручно. Він такий класний, він так піниться, він густий. Зараз спробую показати.
Він такий густий, прям такий, ось зазвичай звичайними миючими засобами дозатором легко користуватися, а цього разу він настільки густий, що ним навіть важко користуватися саме таким дозатором. Він гарно піниться, має такий приємний запах і дуже економно розходується. Тому я думаю, що він заслуговує на те, щоб на нього звернули увагу. Також зазвичай він продається за акціями, що теж є привабливим. Тому, кому цікаво, спробуйте. Дякую всім, хто додивився до кінця. До нових зустрічей. Па-па!